Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Зустріч президента Росії Володимира Путіна і глави Української держави Петра Порошенка може відбутися найближчим часом, тобто наступного тижня, якщо бути точнішим, в ході саміту АСЕМ в італійському місті Мілані. Це підтвердив помічник глави Російської держави Юрій Ушаков. За його твердженням, не виключена зустріч у нормандському форматі, тобто Путін, Ангела Меркель, Франсуа Оланд і, власне, Петро Порошенко. На Банковій також підтвердили, що президенти України і Росії можуть зустрітися в Мілані шістнадцятого-сімнадцятого жовтня нинішнього року. І під час телефонної розмови президента Білорусі Олександра Лукашенка і українського лідера е, Петра Порошенка останній поінформував свого білоруського колегу про те, що він має зустрітися з Путіним, за даними прес-служби білоруського лідера. Отже, можлива зустріч Порошенка і Путіна, про що президентові України, власне, можна в таких умовах, коли триває неоголошена війна, неоголошена війна з боку Росії проти України, домовлятися з господарем Кремля. Про це я розпитаю гостя студії, дипломата, голову правління благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Богдана Яременка. Вітаю вас, пане Яременко, в нашій студії.
Добрий день, пане Олександре.
І сподіваюся на вашу участь, шановні глядачі і слухачі. Якщо ви набираєте телефонний номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, маєте змогу поставити свої запитання гостеві нашої студії і висловитися з приводу цієї можливої зустрічі Порошенка і Путіна. Це буде третє побачення лідерів двох держав. Перша зустріч відбулася під час церемонії святкування висадки союзних військ в Нормандії ще шостого червня, відразу після того, ну майже відразу, як Порошенко став президентом України і переміг на виборах ще в першому турі. Друга зустріч двох лідерів відбулася в ході саміту Ес ен Де в Мінську двадцять шостого серпня. У цьому саміті у Мінську Порошенко вирішив не брати участі, про що, власне, повідомив білоруського колегу Олександра Лукашенка. Ну а тепер не виключено третє побачення Путіна і Порошенка на цьому саміті АСЕМ у Мілані. АСЕМ – міжнародна організація, що об'єднує держави Східної Азії та Європи. І от мій колега Андрій Кузнецов зараз нагадає про те, чим закінчилися попередні зустрічі Путіна і Порошенка.
Вперше зустріч керівників України та Росії відбулася шостого червня під час святкування сімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії. Після зустрічі Путін підкреслив, що Україна має вести переговори з лідерами сепаратистів.
Я еще раз подчеркнул, что сторонами переговоров в данном случае должна быть не Россия и Украина. Россия не участница конфликта, а киевские власти и представители и сторонники федерализации на Востоке.
Наступна зустріч лідерів двох країн відбулася у Мінську двадцять шостого серпня. Вона проходила на фоні оточення українських підрозділів під Іловайськом і активних дій у тому районі російських десантників. Після переговорів у Мінську Путін знову розповів журналістам, що Росія тут ні до чого, а можливі домовленості між Києвом і сепаратистами – це внутрішня справа України. Як показали подальші події, господар Кремля свого домігся. Лідерів Д Н Р і Л Н Р визнали учасниками переговорів, були підписані мінські домовленості. Але повноцінного миру вони не принесли. Російський генерал Олександр Лінцов у Горлівці демонстративно креслить на картах буферну зону і закликає сторони до миру, але водночас бойовики продовжують обстрілювати міста і позиції українських військових, штурмують Донецький аеропорт. При цьому їм не бракує ані зброї, ані техніки. Про що можна домовлятися з Путіним, не розуміє політичний експерт Костянтин Матвієнко, нагадуючи, що попередні переговори Україні нічого не дали.
Виявилося, що Путін з одного боку терористів не контролює, але поза тим він постачає їм зброю, військове спорядження. І для всіх очевидно, що на сході України присутні і регулярні з'єднання військові Російської Федерації. Отже, Росія не є договороздатною стороною в цьому мирному процесі. Відтак Україні треба домовлятися про свою безпеку з Сполученими Штатами, Європейським Союзом, але передусім з НАТО.
Натомість російський військовий експерт Павло Фельгенгауер вважає, що армія Росії виконала своє завдання, встановивши паритет сил на Донбасі, і тепер Путін може вирішувати свої завдання іншими методами, не лише військовими.
В принципе, это вообще политика Путина, также он действовал и в Грузии, и, в общем, в Чечне. Это найти человека, лидера внутри Украины, который будет более промосковским, который выполнит то, что нужно выполнить. Сейчас, очевидно, совершенно ставка делается на то, чтобы договориться с Порошенко.
Заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий підкреслив, що позиція України на переговорах з Росією може бути збалансована тільки за допомогою західних партнерів. А про що говоритиме Україна у Мілані, можна зрозуміти зі слів міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Ключовими елементами для виконання мирних домовленостей, каже Клімкін, є повне відведення всіх військ і важкої техніки, а також ефективний контроль за кордоном. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Отже, пане Яременко, на ваш погляд, про що Петрові Порошенко можна взагалі говорити з лідером держави, яка вже не один місяць веде агресію проти України? Це є дані не лише київської влади, а багатьох міжнародних спостерігачів. Якщо гостро поставити питання про умови капітуляції?
Я би почав, я поділяю повністю вашу стурбованість і нерозуміння, і висловлене вами, і іншими експертами ось у сюжеті. Але я би почав з іншого, почав би з формату. Так? Тобто, що це за формат, чому вони зустрічаються взагалі? Чому із формату переговорів з міжнародними посередниками зникли Сполучені Штати Америки, які найбільше схильні нам допомагати і мають найбільші можливості це робити?
Чому ми зустрічаємось в якихось там женевських, нормандських форматах, а домовляємось із Путіним по телефону, чи один віч на віч, власне кажучи, як це відбулося у Мінську. Тобто, що є таке, що Путін і Порошенко не можуть сказати при Меркель і е, Оланді? Так? Тобто є дуже багато питань навколо самого цього формату, навколо е, просто навіть самої форми цих переговорів, що, що, що відбувається. Що стосується суті, ну, насправді, абсолютно зрозуміло, про що буде йти мова. Петро Порошенко виграє час для виборів. Йому потрібен цей час для того, щоб не відбулося надмірної ескалації ось у період до голосування за кандидатів у депутати до Верховної Ради. Е, такої ескалації, яка б змусила його вводити воєнний стан, а отже відсувати вибори. Ці вибори йому потрібні, вони потрібні і загалом і Україні, хоча, звичайно, не тією ціною, за яку вона її платить, але потрібні і Петру Порошенку особисто для зміцнення цієї влади. Отже, він виграє час, він втягує Путіна в ті розмови в присутності міжнародних посередників, які для Путіна, в принципі, так чи інакше є зобов'язуючими, оскільки Путін вже починає серйозно відчувати всю силу економічного тиску і санкцій з боку Заходу. Отже, є сподівання, що ці переговори в присутності глав держав Німеччини і Франції дадуть можливість все-таки добитися якихось згод на щось з боку Володимира Путіна. Я думаю, так думає Порошенко. Насправді, ось ми бачили навіть з цього сюжету та цитата, яка дається Путіном, що повинні вести переговори Україна і терористи, а не Росія, бо Росія не є учасником.
Ну, він про це ще заявляв під час тих мінських переговорів.
Так, і, і він називає їх... Тобто там немає жодного слова правди. Ось, наприклад, як треба, як би я ставився до Володимира Путіна, якби готувався до переговорів з ним. Тобто ця людина не говорить жодного слова правди. На Україні, як виявилось, немає сторонників федералізації. Ось останні всі соціологічні опитування показують, що навіть в окупованій росіянами частині Донбасу лише двадцять три відсотки громадян України виступають за відокремлення, якусь форму відокремлення від, від України.
А це хто проводив таке опитування?
Це опитування, воно було оприлюднено на цьому тижні Центром демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Так? Тобто навіть на окупованій, на неокупованій частині, тобто цей, цей відсоток ще нижчий, і він фактично свідчить про те, що громадяни України хотіли б жити в Україні. Звичайно, скажімо, десь там близько сорок відсотків наших громадян виступають за децентралізацію. Але тема федералізації – це не тема для українців. Вони, тут немає прихильників, ніхто в Україні не розуміє цього, там десь сім-десять відсотків, наскільки я розумію, українців виступають за федералізацію. Я так думаю, не, не, не до кінця розуміючи, що воно означає навіть насправді. Отже, Росія не є учасником конфлікту, фраза. Це чергова брехня. Російські війська є на території України, російські є військова техніка, вона пересувається безконтрольно через кордон, про це є мільйони доказів уже не лише в Україні, але навіть і, ну, як нам здається, не зовсім лояльні до нас місії О Б С Є, навіть вони фіксують пересування російських військовослужбовців, техніки і так далі.
Отже, це будуть переговори з людиною, яка бреше на кожному кроці, яка відтягує час для підготовки якихось, так мовити, до просування далі. Чи це просування буде військове, просування військовими силами, чи це буде просування політичне, це велике питання. Я думаю, що Путін готує і одне, і інше. Військове ми цілком розуміємо, це може бути накоплення якихось сил для удару вирішального на якомусь напрямку, чи в напрямку Криму, чи в напрямку Харкова, це, так би мовити, вже питання військових стратегів. А що стосується політичного просування, то це ось далі продовження обговорення вглиб питань перемир'я чи миру в Україну, на яких підставах. Це ось, наприклад, спеціальні статуси. Так? Тобто, коли ти переконуєш Україну в тому, що якісь регіони, окуповані терористами, повинні отримати спеціальний статус, ти закладаєш міну уповільненої дії під Україну, оскільки в українській політичній системі з'являються регіони, які мають легітимність з точки зору їх влади місцевої, які будуть впливати на вироблення рішень, а можливо, я думаю, що закладаються такі міни, які, скажімо, надавали право цьому регіону навіть і блокувати якісь рішення в рамках всієї держави. Отже, ми уповільнюємо рух України на захід, уповільнюємо співробітництво з Є С. Це робиться не лише завдяки цим регіонам, але й на переговорах, скажімо, там, відкладаючи імплементацію угоди. От українська влада, очевидно, легко жертвує питанням е, членства в НАТО. Вона сама заявляє, так мовити, без особливого тиску з боку Росії про те, що ми зараз не вступаємо чи не вступаємо, це не актуальне питання. Отже, тобто закладаються і політичні міни, і президент Путін продовжить це робити. Отже, цілком зрозуміло. Тобто одні будуть, українська влада відтягувати час е, до виборів і, звичайно, намагаючись до певної міри зменшити, створити систему якусь перемир'я, яка б зменшила кількість жертв. Президент Путін буде далі закладати оці гачки от в рот українському президенту, щоб, щоб він їх заковтнув і пізніше можна було їх витягати разом.
Пане Яременко, ну от ми пам'ятаємо, звичайно, чудово те, що відбувалося наприкінці серпня, Іловайський котел, взяття Новоазовська, за твердженням лише київської влади і багатьох міжнародних експертів, за допомогою регулярних російських військ, які кардинально змінили ситуацію у війні на Донбасі, і завдяки саме регулярним російським військам, не так званим воякам, які нібито у відпустці беруть тут участь у бойових діях. І от е, той клаптик, який все зменшувався, зменшувався цих от сепаратистів, зрештою воно стабілізувалося і навіть не виключалося можливість, що підуть на Маріуполь і буде розвинутий, це вже успіх сепаратистів. Але ж після тих переговорів Путіна і Порошенка, як свідчать не лише російські е, спостерігачі, а й деякі українські, так, сепаратисти брутально порушують умови і не приховують цього. Донецький аеропорт, містечко Щастя на Луганщині. Але нібито російські війська не порушують умови перемир'я. І той же Маріуполь, він під контролем українських силовиків.
А навіщо російським військам порушувати перемир'я, якщо для цього у них є натреновані вбивці з числа місцевих алкоголіків, наркоманів і злочинців?
Ну от той же російський...
Тобто це, я, до речі, не погоджуюся з тим, що експерти говорили у сюжеті, що є якісь неконтрольовані угруповання бандитські, злочинні, які от і пором, пер, в обхід бажання Кремля порушують перемир'я. Та це дурниця. От вони це роблять за наказом Кремля. От саме прикриваючи Збройні сили, Збройні сили Російської Федерації мають можливість перегруповуватись, вирішувати свої завдання, в той час, як от руками, власне, українських злочинців, цих невеликих якихось угруповань, і здійснюється вся робота по дестабілізації ситуації, тримання в напрузі українську оборону, постійне прощупування її слабих місць, постійне намагання просунутись далі, відвоювати більше території для того, щоб закріпитися і збільшити, так мовити, цей простір і свій життєвий і підстави для переговорів з Україною. От це відбувається все, вони все правильно говорять, вони, вони використовують російську зброю. Як же Росія може бути проти цього, якщо вона надає їм зброю для цього?
Але оцей російський військовий експерт Павло Фельгенгауер, з яким спілкувався мій колега Андрій Кузнецов, стверджував, що при всій повазі до безперечно героїзму українських вояків, які досі успішно боронять Донецький аеропорт, незважаючи на постійні штурми з боку озброєних сепаратистів. Якби російські регулярні війська залучилися до цього штурму, то, на жаль, для українських вояків аеропорт безперечно, безперечно був би взятий, те, що від нього б залишилося.
Ну, це таке, це гадання, я тут не хочу коментувати, хто там штурмує і так далі. Тобто цей аеропорт не повинні штурмувати, там не повинні гинути військовослужбовці українські. От, хто б це не був би, є багато повідомлень про те, що там є і російські військові, і спецназівці, і так далі, і так далі. Ну, зрештою, це така форма якась сказати, що російська армія там більш потужна, сильна. Звичайно, якби російська армія розгорнулася, використовувала авіацію, використовувала, звичайно, вона б стерла б з лиця українську армію впродовж кількох.
Але ж не зробила це. Значить, на цих переговорах щось таки Путін змушений був піти на, е, на певні компроміси, звісно, вимушено.
Вона цього... Вона...
Так?
Ну, перш за все, перш за все, я думаю, що Путін добре знає ціну своєї армії.
І Порошенко досяг цього все-таки.
На що вона годиться, на що вона не годиться, що вона може, як довго вона може вести подібну війну, як довго вона не зможе цього робити після того. Тобто він розраховує і на е, західний, е, західну реакцію. Він розуміє, так би мовити, в нього вже було багато прикладів. Тобто спершу політика Росії абсолютно очевидно базувалась на е, такому сприйнятті, що Захід не здатний виробляти спільні рішення проти Росії, імплементувати їх. Тепер ця позиція значно Росії обережніша, оскільки Захід виявився абсолютно здатним. Е, так, нам в Україні це не подобається, здається, що це замало, але тим не менше це впливає на Володимира Путіна саме в той спосіб, який би нам був потрібний. Отже, тобто я ставлюсь до це, знаєте, це такі, як в пісочнику дитячі хлопці, от у мене брат сильніший, там якісь балачки такі, от якби російська армія. Не, не робить вона цього, не розгортається, не може собі Путін цього дозволити, і слава Богу.
Ні, я просто хотів сказати, все-таки на тих переговорах е, критики Порошенка, які стверджують, що нібито президент України пішов, ну, фактично на капітуляцію, вони не праві, так? Ви погоджуєтеся з цим?
Що немає капітуляції з українського боку?
Так.
Ну, капітуляції немає, бо такий документ не підписувався, але ті умови перемир'я, які Україна реалізовує, так, тобто, от, скажімо, ці закони про амністію, закони про особливі статуси, ну, це виглядає як здача інтересів України.
На ваш погляд?
На мій погляд, теж абсолютно я не можу пояснити, яким чином це допоможе нам вирішити цей конфлікт. Я розумію, яким чином це допомагає виграти час для виборів. Це я розумію прекрасно, це допомагає. Але це не вирішує конфлікт. Ні присутність О Б С Є, в тому числі, до речі, на яку ми пішли.
Ми зараз поцікавимося і поглядом російського політолога Станіслава Бєлковського, який зараз напряму у зв'язку з нашою студією, як він себе називає, російського політтехнолога на пенсії. Пане Бєлковський, ви нас чуєте?
Я вас добре чую.
Добрий день. Так, бо ми вас трошки поганенько чуємо.
Доброго дня.
Пане Бєлковський.
Алло, ви мене чуєте?
О, зараз краще чуємо. Ну, от на ваш погляд, ви не раз заявляли, зокрема для нашої програми, що насправді єдиним переговорником, на ваш погляд, для Володимира Володимировича Путіна, з яким він би, глава Росії, міг би, якщо завгодно, судьби міра ділить, це лише Барак Обама, Ангела Меркель, ну, можливо, Жозе Мануель Барозо, але жодним чином не Порошенко.
Угу.
Ви і зараз так вважаєте? Якщо так вважаєте, то навіщо ж тоді Путін погоджується на зустрічі з президентом України?
Звичайно, Путін хоче примусити Сполучені Штати Америки та Євросоюз до перемовин щодо широкого кола питань геополітичного, геополітичних та геоекономічних. І будь-які перемовини з Петром Порошенком він розглядає як лише крок у виконанні цієї стратегії. Тобто він не вважає Петро, Петра Порошенка останнім партнером за перемовинами. Більше того, зараз Володимир Путін вважає, що він перемагає, що поступки, які він отримав від України, це вірні кроки в напрямку досягнення головної мети прямих перемовин з, з наддержавою, тобто Сполученими Штатами. І поки Порошенко є готовий до подальших кроків назустріч Москві, Володимир Путін буде підтримувати ілюзію цього діалогу. Але, звичайно, він зацікавлений глобально в тому, щоб домовитися зі Сполученими Штатами про перерозподіл сфер інтересів, а локально він зацікавлений в тому, щоб гарантувати, по-перше, позаблоковий статус України, для чого йому потрібен неформальний контроль над певною частиною України, щоб мати можливість дестабілізувати ситуацію в будь-який момент, коли його не влаштовуватиме позицію київської влади. І плюс два питання життєзабезпечення Криму, тобто фактично, неформально, але фактично визнання належності Криму до Російської Федерації, та життєзабезпечення Придністров'я, що буде обговорюватися пізніше, бо Путін не може вирішувати забагато питань одночасно. І Путін <clears throat> досить впевнено рухається у цьому напрямку. Він вважає, що санкції для Росії, е, хоча і є незручними, але е, це не жах, бо, наприклад, Іран жив під санкціями такого Толку три десятиріччя і не був зруйнований. І Володимир Путін був і, і далі рухатиметься в цьому напрямку. Я погоджуюсь з тим, що президентові Порошенку не треба перебільшувати відверту щирість російського президента та його готовність до остаточних рішень у діалозі саме з Києвом.
Пане Бєлковський, на ваш погляд, тут результати попередніх двох зустрічей, ну особливо, звісно, другої у Мінську, де було не лише рукостискання і коротка розмова Порошенка і Путіна. Хто більше після цього виграв? Хто нав'язав кому свої, можливо, умови? Праві ті скептики в Україні, які стверджують, що, мовляв, Порошенко фактично, ну, якщо не здав все, то дуже серйозно поступився. Чи оптимісти праві, які стверджують, що і Путін чималими речами поступився, адже не, далеко не вся територія Донбасу зараз контролюється проросійськими бойовиками.
Я вважаю, що Володимиру Путіну зараз належить ініціатива, і він певним чином диктує умови у цьому комплексі питань не лише Порошенка, а й Заходу також. І результати візиту Петра Порошенка до Вашингтону, який відбувся вісімнадцятого вересня, про це свідчать, бо Сполучені Штати відмовили Україні у статусі особливого союзника поза межами НАТО і фактично відмовилися <clears throat> передавати летальну зброю, що також є результатом тиску з боку Володимира Путіна. Території самі по собі Володимира Путіна не дуже цікавлять. Йому важливий не Донбас, який, за який він не хоче нести економічну відповідальність, а механізм постійна можливість дестабілізації ситуації в Україні, тобто придністровський варіант. І <clears throat> з точки зору Путіна, він зараз, як вже сказав, він перемагає, бо він зміг нав'язати Україні свій порядок денний. Якщо Петро Порошенко, як нам кажуть в парламенті, висловлював аргументи, що якщо парламент не прийме закон про особливий статус певних районів Донбасу, то Володимир Путін <clears throat> введе війська і візьме Київ за два тижні. Це вважаю, що цей тиск є досить ефективним з боку Путіна.
Ну, з іншого боку, ще одне вам запитання. Всерйоз хіба можна обговорювати цю можливість? Два тижні взяти Київ, я не знаю. Так можна говорити про Варшаву, наші міги будуть в Рігі, в Рігі. Ну, все ж таки, ну, є ж якась колективна система безпеки в світі. Ну, е, хіба ж можна отак міняти кордони? Вже всі, не знаю, навіть ті, хто були проросійсько налаштовані оглядачі політики на Заході, визнають, що те, що робиться, це, ну, м'яко кажучи, я вже не згадую про Будапештський протокол. І що це так далі триватиме, на ваш погляд? Путін настільки всесильний, нібито.
Звичайно, в це дуже складно повірити, але ще півроку, рік тому було дуже складно повірити в те, що Росія зможе анексувати Крим. Але це відбулося. Тактика Путіна зрозуміла. Він <clears throat> погрожує, шантажує весь світ великою війною.
Кажучи, що я не хочу війни, а я, але я готовий до війни. І це принципово відрізняє його підхід від західного підходу. Бо Захід жодним чином не хоче більшої війни, і тому цей шантаж з боку Путіна виявляється також досить ефективним. Тобто це гра на нервах, в якій Путін <clears throat> є перевагу з самого початку, бо Путін...
Пане Бєлковський, вибачте, просто у нас небагато часу залишилося. Так, ви вважаєте, що Путін тактично перемагає, а стратегічно він здатен перемогти в цьому протистоянні не лише з Україною, а й з Заходом?
Він, ні, я, я так, Путін вважає, що він перемагає. Я вважаю, скоріше, що він перемагає тактично і, безумовно, програє стратегічно протягом декількох років. Але питання лише в тому, яку ціну прийдеться заплатити і Заходу, і Україні, і Росії, всім нам за цю путінську поразку і за його тактику сьогодні.
Зрозуміло, дуже вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був російський політолог Станіслав Бєлковський. Звертаюся до гостя нашої студії, дипломата Богдана Яременка. На ваш погляд, все так воно, от, принаймні тактично, виглядає песимістично не лише для України, та й світу. Путін нав'язує свою волю? Чи ви не погоджуєтеся з цими словами пана Бєлковського?
Ну, ні, ми...
Тактично, стратегічно він вважає, що Путін зрештою програє.
Та ми з паном Бєлковським, власне кажучи, говоримо те саме, лише різними словами. Я можу підписатися практично під будь-якою фразою чи словом, сказаним паном Бєлковським, у, принаймні в цьому інтерв'ю, хоча раніше з ним було важче погоджуватись. Так, питання, питання не в тому, наскільки це оптимістично чи песимістично. Немає оптимізму чи песимізму в тому, що кожна країна і кожна нація повинна бути готова себе захистити. От у чому питання. Україна не може виторгувати на переговорах свою незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. Вона може їх захистити або не може їх захистити. Ось Петро Порошенко, очевидно, схиляється до думки, що ми не можемо захистити, або він не хоче захищати.
Принаймні на цьому етапі.
Принаймні на цьому етапі він віддає перевагу переговорам. В той час, як от, абсолютно я згоден, Путін дуже вдало розігрує психологічну партію, показуючи, що він готовий до будь-якого розвитку ситуації аж до ядерної війни, проводячи навіть навчання.
Хоча це, якщо російську фразу «понти» більше, ніж реальної можливості Путіна.
Ну, я не хочу так баналізувати, тому що насправді, тобто, у нього є така можливість. І бачите, в чому справа? Володимир Путін був офіцером ка ге бе в період розвалу Радянського Союзу. І дуже багатьох його і його колег досі от терзає та думка, що вони бачили величезний потенціал, який не застосовували для того, щоб зберегти країну. І він тепер готовий, у нього з'явився певний потенціал, механізми вирішення питань, і він, не роздумуючи, їх застосовує. І на цьому побудована його гра. Він всім показує, що якщо я застосовував всі інші механізми, які ви не вірили, що я застосую, я застосую і цей.
Захід здатен цьому протистояти. Ви казали, все-таки санкції діють.
А, захист, захист, е, е, абсолютно, Захід цьому протистоїть. Е, починає все більш і більш осмислено. Реакція завдає все більше і більше шкоди. Росія потрапляє в певну геополітичну ізоляцію, і навіть там, де в неї немає ізоляції, вона потрапляє в обійми Китаю.
десять секунд.
Росія протистоїть, але ціну за це Росія програє, але стратегічно, але ціну за це доведеться платити.
Дуже вам дякую. Дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю, що гостем студії був дипломат Богдан Яременко. По телефонам взяв участь російський політолог Станіслав Бєлковський, провів ефір Олександр Лащенко. Ми говорили про можливу майбутню зустріч наступного тижня між президентом України та Росії Петром Порошенком і Володимиром Путіним.